Це списки усіх тих односельців, які загинули на фронтах. З тої сторони у нас записані люди, які були розстріляні в період німецької окупації.
Зірка з серпом і молотом на ордені. Подяка від радянської влади за перемогу у Другій світовій війні, розповідає вчитель історії місцевої школи Володимир Баранник. До монументу, встановленому в центрі села у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, додає, приводить своїх учнів, аби вшанувати загиблих односельців.
Це місце святе, тут згадуються наші діди, наші прадіди. Для дітей це вже, звичайно, там прапрадіди, прапрабабусі. О, і на мою точку зору, ми не можемо не вшановувати їхню пам'ять, тому що добре знаємо, хто не знає минулого, той не вартий майбутнього.
Попри наявність на обеліску комуністичної символіки, каже, знищити її, позбутись свого минулого.
Якщо пам'ятник побудований шістдесят років тому назад, якщо ми будемо знищувати, ну, нехай ті ж самі символи, які були шістдесят років тому назад на нього нанесені, то чи не буде це варварством з нашої сторони, якщо ми почнемо рушити все те, що є.
Радянську символіку прибрати з центра села потрібно, говорить директорка Драбівецької школи Галина Охріменко. Та перестати знайомити учнів з історією рідного краю не можна. Тож, каже, схвалює ініціативу вчителя своєї школи покладати з учнями квіти до монументу.
Це проводиться систематично, як до пам'ятника ложаться квіти, так у нас є алея слави наших героїв, є пам'ятні дошки, тобто діти про це повинні знати. Це потрібно було вже давно прибрати, це недобре. Цього пам'ятати, вірніше знати нашим дітям, як все життя знищували український народ, не потрібно. Ми повинні, ми українці, ми повинні жити своїм життям. У нас є жовто-блакитний стяг, тому ну, до того, що було, ставлюся з негативом.
Місцева жителька Валентина Родак з бажанням прийняти з обеліску радянську символіку, каже, не погоджується.
Обеліск – це взагалі священне святе місце, тому що скільки мільйонів людей загинуло, і зараз ще є одиниці вже тих, хто лишився, можливо, що воювали. Це їхнє було життя, кров проливали, звичайно, щоб залишалося.
Це пам'ять про людей, ті, які тут жили, які воювали, які віддали своє життя. Це потрібно. Ну, насчет зірки. Хай рішає громада, хай рішає громада, чи потрібно, чи не потрібно. Я думаю, що такого на той обеліск там, хай буде.
Напис «Миру мир» та ліпнину з символами комуністичної влади з місцевого будинку культури збили після дві тисячі п'ятнадцятого року. Відколи набув чинності закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, повідомила телефоном староста Драбівецького старостинського округу Наталія Таран. Та з монументу, додає, прибрати їх не планували.
Це пам'ятка місцевого значення, вони всі в реєстрі. До цього часу взагалі ніяких нарікань е, на те, що там Якась пропаганда чи, чи будь-яких інших зауважень не було. Ми будемо вивчати питання, і дійсно такого розголосу набуло це питання, і воно дійсно потрібно за законом прибрати цей орден, ну то приберемо.
За законом України про декомунізацію після дві тисячі п'ятнадцятого року органи місцевого самоврядування повинні були знищити пам'ятники та символіку комуністичного минулого, розповідає перший директор архіву національної пам'яті Ігор Кулик. Та він додає, має винятки, і під деякі з них монумент підпадає.
Підпадає під те, що має бути демонтовано, це на стелі внизу є великий копія нагороди Великої Отечественної війни. Власне, всі ці копії будь-яких нагород, вони, очевидно, що мають бути забрані і вони мають бути демонтовані. Якщо ми говоримо про зірку, яку ми бачимо зверху на шпилі, то е, зірка сама по собі, згідно закону, може бути. Якби це була зірка з серпом і молотом, тоді поєднання всіх цих символів, які, очевидно, вказують як прив'язку до комуністичного тоталітарного режиму, їх, очевидно, що треба було забрати.
Та вирішувати подальшу долю ордену та обеліску, зокрема, додає, повинна громада, а ініціювати такі зміни – справа сільської ради. Дар'я Соколова, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.